Також ще буває, виникають проблеми в цьому автомобілі при заміні масла в А К П П повній, е, що потребує зняття піддону. Е, Бокові болти на кріпленні самого піддона мають наскрізну різьбу, тобто вона проходить через е, тіло відливи, які, до якого кріпиться сам піддон. За цієї особливості е, попадає волога, попадає бруд різний, пісок, е, різні е, з дороги піщинки, ну, недобрі речовини, що призводить до того, що болти вони стальні і вкручені в металевий корпус е, самої коробки, нижньої частини піддона. Вони з часом закисають, і при заміні масла, яка потребує зняття е, піддона, там, заміни м, фільтра, прокладочки, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків мінімум шість болтів заламуються, і у вас є там два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант найдешевший — це висверлення, якщо є можливість не упороть, не зламати коробку. І другий варіант — це зняття коробки, проведення процедури відновлення, блядь, різьб, аргонна сварка, якщо надламали. І заміна масла вам стане десь в районі там тридцяти п'яти сорока тисяч гривень. Але е, ця процедура, вона є дуже досить е, необхідною, е, і це потрібно робити. Не забуваємо, що заміна масла в А К П П, неважливо, який у вас автомобіль, навіть кончена Toyota, ну, за Renault не говорю, то взагалі не авто. Кожні сорок тисяч вам необхідно змінювати масло в А К П П.